Машинка, машинка включається так. В розетку спочатку. Оп.
А де кульок?
Так. Потім оця кнопка живлення. Так. І тут є різні режими, переключається, наприклад, хлопок, хлопок бистра, синтетика і всяке таке. Так? Тут шухлядка, що можна закидати порошок. От. Тут виставляється від отжим.
Вася, а віник так смердить котом.
Переключається. Зараз, мам, бо я знімаю на відео. Е, так, переключається отжим. Ну і словом, запускається прання отут. Треба натиснути на цю кнопку, і вона запускає прання. Значить, о, знайшов шкарпетку Олену. Е, цей. А, значить, коли закривається. Е, так. От, е, ці двері, коли включається на прання, ці двері чуть-чуть треба піджати вверх. Щось вони, ну так, чуть-чуть вверх треба піджати, щоб вони закрились. Тут, тут буде намальована така червона колодочка, і тоді воно почне, почнеться прання. От. Отак.
Сядь.
Потім, потім, коли машинка допирає, вона е, заспіває, а після того, коли заспіває, вона сама виключиться, не треба буде її пробувати відкрити. Е, вона сама потім погасне отут все, і тоді можна буде з неї все забрати, вона відкриється. Інакше вона не пустить, вона блокує ці дверцята, коли вона пере і коли ще виключається після того. От, все.